Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про незалежність України. І наша незалежність – це не тільки про дипломатію і внутрішнє регулювання держави, це про хоробрість українців, про патріотизм та відданість своїй країні та боротьбу за її абсолютну свободу. Сьогодні у нас у гостях Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, зі святами.
Героям слава! Сьогодні ми будемо говорити про День Незалежності, і перше свято, яке відзначається напередодні Дня Незалежності, це День прапора. Тож, власне, розпочнемо із цього дня і розкажіть, як виник День прапора, це свято взагалі на такому державному рівні.
Так, дякую, вітаю ще раз шановних слухачів, глядачів. Дійсно, сьогодні ми з вами відзначаємо День державного прапора. Завтра будемо вже мати чергову річницю акту проголошення незалежності України. І направду День прапора – це також є дуже важливою датою для українців, для нашої сучасної історії, для нашого минулого, особливо, звичайно, в контексті сучасних подій, сучасної російсько-української війни. І якщо говорити про День прапора, то варто зазначити, що офіційно це свято було затверджено указом президента України у 2004 році, президента Кучми, під час завершення його другої каденції. І, в принципі, вже опісля, кожен рік напередодні Дня Незалежності України ми з вами відзначаємо безпосередньо це свято. Проте варто зазначити, що на державному рівні безпосередньо наш синьо-жовтий стяг був затверджений ще раніше. В принципі, на початку 1992 року, вже коли Україна була вільною і незалежною, було затверджено Верховною Радою України один із трьох державних символів, безпосередньо державний прапор України. І, в принципі, в подальшому українці зараз пошановують День прапора безпосередньо в цю дату, 23 серпня.
Якщо говорити за історію, яка історія нашого прапора, коли, в принципі, з'явилося таке, що синьо-жовтий стяг має бути українським, і це от прапор, який символізує одне із символіки України?
Направду, історія нашого прапора, вона є також дуже величною і також багатовіковою. Ми з вами постійно говоримо, що історія нашого державотворення сягає багатовікової історії, про що неодноразово говоримо, про те, що історія нашої боротьби за незалежність, те, що сьогодні ми також з вами говоримо про це, вона також сягає багатовікової історії. Безпосередньо історія наших державних символів також сягає багатовікової історії, як і державний герб України періоду Руси України, також державний гімн України, який був створений також ще в минулому столітті, і безпосередньо також державний прапор України, його історія, вона також багатовікова. Дослідники відзначають, що ця кольорова гама синього і жовтого кольорів, вона ще з'являється навіть з періоду Руси України. Також перше документально затверджено підтвердження використання цієї кольорової гами на теренах безпосередньо України і тодішніми українцями, скажімо так, це 15 століття, це 1410 рік, це Грюнвальдська битва, де брали участь, активну участь руські війська, і де було використано прапор з цією кольоровою гамою, саме синя гама, на якій було зображений золотий лев, який опирається на білу скелю. В подальшому також ми можемо говорити, що в різні історичні подальші періоди також використовувалася ця кольорова гама. Наші козаки також активно використовували ці кольори, проте не лише їх, і зображали на них також певні свої додаткові ще знаки, які символізували таку певну мілітарність їхньої держави козацької. Якщо ми говоримо про вже використання нашого прапору в таких більш-менш такому схожому вже форматі з двох рівнозначних кольорових смуг синього і жовтого кольору, то це вже 19 століття, це західноукраїнські землі, а безпосередньо літо 1848 року в Львові на Львівській ратуші головною руською радою було вивішено безпосередньо синьо-жовтий стяг. Чому не було використано також ці традиції зображення ще лева? Тому що на той момент це відбувалася весна народів в Європі, і безпосередньо вона не оминула і Австро-Угорщину, до складу якого і відносилися і тодішні західноукраїнські землі. І таких прапорів по місту потрібно було застосувати чимало. І ясна річ, що тодішні можливості, порівнюючи з нашим 21 століттям виготовлення прапорів, вони, м'яко кажучи, трішки різнилися. І щоб спростити такий варіант, застосовувалися просто дві кольорові гами вже без зображення лева. Якщо ми говоримо про наші землі безпосередньо на Дніпрянщину, де ми зараз з вами знаходимося, то слід зазначити, що тут використання таке більш поширеніше синьо-жовтого прапору вже відбулося трішки згодом.
Наші землі були у складі Російської імперії значний час, і вже в кінці, на початку ХХ століття, після революції в Російській імперії в 1905 році, після подій Лютневої революції 1917 року, українці також активно почали використовувати свій майбутній державний прапор. Відомо, що весною 1917 року, після Лютневої революції, в Петрограді на багатотисячній маніфестації була сформована також значна кількість колона українських військовиків, які також йшли з синьо-жовтим українським стягом. І в подальшому, після проголошення Української Центральної Ради весною 17-го року, на протязі вже всього 17-го року, українці активно в Києві, Українська Центральна Рада використовувала синьо-жовтий стяг як символ нашої боротьби. І вже як логічний наслідок цього історичного процесу на початку 1918 року Українською Центральною Радою було затверджено безпосередньо синьо-жовтий стяг, тризуб, державний герб і гімн, наш державний гімн «Ще не вмерла України», нашими державними символами тодішньої Української Народної Республіки. Тобто це вже було більше ніж 100 років тому. І доклався до цього, в першу чергу, голова Української Центральної Ради, відомий український історик Михайло Сергійович Грушевський. І в подальшому також ми можемо проводити цю тяглість, демонструючи тяглість поколінь, використання нашого державних кольорів, нашого державного прапору. І вже, наприклад, в 39-й рік, коли на західноукраїнських землях було проголошено Карпатську Україну весною 1939 року, і також Карпатську Україну було затверджено державним прапором синьо-жовтий стяг. Також Організація українських націоналістів також активно використовувала і затвердила на офіційному рівні символом боротьби і державності української синьо-жовтий стяг. І як наслідок, вже в період бездержавності, період, коли українські землі були на довгий час окуповані комуністичним тоталітарним режимом, українці також активно використовували його в підпільній боротьбі, не забуваючи про свої державні символи, безпосередньо про державний прапор. І, власне, апогеєм цього були події вже 1991 року в Україні, де також активно використовувався синьо-жовтий прапор як символ нашої боротьби і нашої здобутої відновленої незалежності.
А чи була інформація і взагалі чи є такі от дані про те, де на Вінниччині вперше підняли український прапор?
Так, ця інформація існує. Загалом варто зазначити, що дійсно по всій Україні ще напередодні відновлення незалежності, акту проголошення незалежності, напередодні відновлення незалежності в 91-му році вже активно в кінці 80-х років почали використовувати синьо-жовтий прапор, і він поступово встановлювався на різноманітних навіть адміністративних будівлях різних обласних центрів. Спочатку це активно почало відбуватися на західноукраїнських землях, проте Вінниччина також не пасла задніх, скажімо так, і наразі відомо встановлений історичний факт, що на Вінниччині синьо-жовтий прапор був встановлений в селищі міського типу Муровані Курилівці весною 1989 року, тобто ще за 2 роки до відновлення незалежності України. Це відбулося в ніч з 8 на 9 травня 1989 року, і встановили його на будівельному крані Мурованих Куриловець дві зовсім молодих людини, юнаки, яким ще тоді не було навіть по 18 років, студенти Барського навчального закладу, безпосередньо встановили його, і він там пробув з ночі і до ранку, близько до 10-ї години ранку на цьому будівельному крані. Проте, ясна річ, розуміємо, 89-й рік – це ще існування Совєтського Союзу, і, на жаль, довгий період часу він там не зміг пробути. Тим паче розуміємо, що 9 травня – це День перемоги, День Побєди, який відзначали з усіма тодішніми традиціями в Совєтському Союзі, те, що ми зараз бачимо в сучасній Російській Федерації, так званий процес, який ми називаємо побєдобєсія, і розуміємо, який резонанс цей такий дуже серйозний і дуже героїчний, без перебільшень, вчинок цих молодих людей, який резонанс викликав в тодішньому такому невеличкому населеному пункті Вінницької області. З цими молодими людьми провели профілактичні бесіди, так як вони були неповнолітніми, ну, на їхнє щастя, в принципі, все завершилося і на тому. Профілактичними бесідами з ними і з їхніми батьками. В подальшому також такі події відбувалися і в сусідніх населених пунктах, і взагалом по всій Вінницькій області, в місті Бар, який також знаходиться неподалік цього населеного пункту, і в інших районних центрах вже Вінницької області. Проте перший встановлений факт – це дійсно Муровані Курилівці. Якщо ми говоримо про Вінницю, то відомо, що вперше на публічному такому зібранні, заході, мітингу це відбулося осінню 1990 року, 21 жовтня 1990 року на площі Леніна, це сучасна площа напроти нашої міської ради.
От ви розповіли декілька таких цікавих випадків, коли український прапор вже майорів на і будівлях, і люди про це говорили. Як за радянських часів взагалі сприймалося український прапор, українська символіка? Чи не було якихось покарань за це?
Ясна річ, що сприймалася вона, м'яко кажучи, дуже негативно, і ясна річ, що наш синьо-жовтий прапор, він був таким показником для комуністичного тоталітарного режиму, бандитизму в їхньому розумінні, петлюрівщини, те, що, знову ж таки, тяглість подій української революції всіх осіб, які виявляли свою проукраїнську позицію, дуже активно росіяни, імперці, комуністичний тоталітарний режим любив маркувати такими ідеологічними штампами, як мазепинець, тобто це ще з раніше історичних подій, бандерівці або петлюрівці. Ясна річ, що ті люди, які наважувалися на демонстрацію свого державного символу синьо-жовтого прапору, також їх не оминула така доля. Відомі також декілька цікавих фактів, до прикладу, коли ще дуже напередодні відновлення незалежності України, навіть в 60-х роках, були такі поодинокі випадки демонстрації в публічному просторі нашого синьо-жовтого стягу і ті покарання, які несли люди за це. До прикладу, відома історія ще 1966 року. Дві молодих людини, один студент Київського інституту народного господарства, це сучасний Київський національний економічний університет Вадима Гетьмана. Один був студентом заочної форми, заочного відділення, інший був працівником цього інституту. Вони також вивісили на будинку цього інституту наш синьо-жовтий стяг. Дуже довго їх працівники міліції і навіть органи КГБ, які взялися за це, не могли знайти. Проте майже через рік розшуків вони їх вдалося встановити, цих осіб. І вони отримали покарання 2 і 3 роки таборів суворого режиму. Тобто ви можете розуміти, знову ж таки, які санкції, які покарання комуністичний тоталітарний режим виносив українцям лише за те, що вони хотіли демонструвати своє українське і свою національну ідею таким чином, і, в принципі, свою боротьбу і свою самоідентифікацію. І таких прикладів достатньо було також, на жаль.
Ми частково вже і поговорили і про незалежність, торкнулися цієї теми. Все ж таки, якщо говорити за День Незалежності, напередодні от річниці Дня Незалежності, що це таке? Що це слово означає, що воно дало Україні?
Варто зазначити, незалежність кожен, вочевидь, трактує по-своєму, але ми маємо не забувати такий постулат, як в точних науках це називають аксіомою, що незалежність України – це є тим явищем, безпосередньо тим постулатом, який не підлягає обговоренню і не підлягає комусь, не підлягає сумнівам, скажімо так. Тому то незалежність – це дійсно те, що для нас є найважливішим. Варто говорити знову ж таки про те, що українці здобули свою незалежність, а не отримали її. Незалежність – це безпосередньо історія, знову ж таки, багатовікової боротьби за свою свободу, за свою самостійність і за ті речі, які ми зараз з вами маємо. І незалежність – це, знову ж таки, боротьба в нашому випадку. Боротьба вже на протязі більш ніж 10 років вже з сучасними рашистськими окупантами.
Все-таки, якою ціною нам далася ця незалежність, і вона хоч і здобулася, але все ж таки по сьогоднішній день ми продовжуємо її виборювати.
Так, ми її продовжуємо знову ж таки виборювати. Ви знаєте, на жаль, ще певна частина нашого суспільства знову ж таки зазначає, що цьогоріч вже от будуть говорити, що Україні 33, так? Ясна річ, що складно з цим погодитися, знову ж таки, не потрібно цього робити, тому що ми таким чином абсолютно зменшуємо всю нашу багатовікову історію, історію нашої боротьби, і таким чином ведемося на ці пропагандистські, знову ж таки, російські міфи по відношенню до України і українців. Пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, про те, що заявляла ворожа сторона, про те, що Україна з'явилася невідомо звідки в 1991 році. Тому то Інститут національної пам'яті наголошує на тому і закликає наше суспільство, щоб ми усвідомлювали і розуміли, що в 91-му році ми відновили свою незалежність. Як мінімум можемо посилатися до, знову ж таки, подій ХХ століття і говорити, що в січні 1918 року була проголошена Українська Народна Республіка. І, на жаль, в силу різних обставин, зовнішньополітичних, внутрішньополітичних, не змогли вберегти тоді цю державність. Проте, знову ж таки, ці події дали нам дуже чимало такого історичного досвіду і дало поштовх майбутнім поколінням на цю боротьбу, яка, знову ж таки, завершила, апогеєм якої стало це відновлення незалежності в 1991 році. Тому то, знову ж таки, ці речі ми маємо розуміти, наскільки для нас важливі, і усвідомлювати, що ми, українці, є величною нацією, величною державою з багатовіковою своєю історією, і безпосередньо тягнути, демонструвати цю історичну тяглість. Так як роблять, до прикладу, це наші сусіди, до прикладу, поляки, країни, наші партнери і друзі, які зараз нам дуже сильно допомагають, поляки, країни Балтії, які, знову ж таки, ведуть історію своєї незалежності також з ХХ століття, святкують День своєї незалежності там 11 листопада 1918 року, коли вони відновили свою другу республіку, Другу Річ Посполиту. Ось, і так само українці, ми це зробили навіть ще швидше, тому то нам немає чого соромитися, і ми маємо демонструвати свою величну історію і таким чином також давати відсіч сучасним рашистським окупантам.
Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали і за таку змістовну розмову.
Дякую, зі святом.
Навзаєм. А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.